Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, і настав час для нашого кремлівського відео по понеділках ввечері. І будемо дивитися. Кому не подобається, що він теремочок називає, ну називайте як хочете. І так, мої дорогенькі, дивимося, що робиться в Кремлі, які в них плани, що робиться. Е, іде акція, бачите, залякування. У нас і диявол вийшов, у нас вийшло і ось ця король е, жезлів. Ви бачите, щось вони... Е, це, це ядерка, щоб ви розуміли. Е, починається е, акція залякування. Королева мечів теж говорить про це. Це злість, це помста, це е, ревнощі, це бешенство навіть можна. З дияволом можна навіть сказати бешенство. Це в них вже, знаєте, як би, як би я зараз це пояснила, ну, це їх аж, істе, ну, істерика це навіть не так, це бешенство. Бешенство Кремля, ось, а, в цьому плані помсти. Тому що, чому? Тому що в них усе розвалюється. У нас іде вежа, а вежа говорить, що а, все, що вони своєю дьявольською політикою, а, діями, все, що вони зробили, все було з самого початку а, зрозуміло, що це буде провальним. Просто люди не а, слухали своєї інтуїції. І так, давайте подивимося. Те, що вони залякують зараз весь світ, це така помста всім. Вони не можуть себе утримати. Це вже, розумієте, це не просто болячка, це не, ну, можна сказати, навіть не, не зв'язна болезнь, це ще гірше. Це ще гірше. Це коли дитина психанула і їй не дали якусь іграшку, вона починає трощити все навкруги. Розумієте? Ось це ось ця ситуація, тільки дорослої людини, яка не виросла, яка свій комплекс неповноцінності не проробила. Йому не допомогли, а навпаки принижували. Ось такі от, вибачте, ідіоти виростають. Давайте подивимося, які у них надалі плани. Плани почати з маленького, знову з самого початку почати. У них, звичайно, печалька. Ось, і це, цей, оце, що ми говорили наверху, помста, так? Це, що вони, як сказати, ядерка у них, як, знаєте, останній козир. У них вже після цього козирів немає. Ось, вони живуть в цій бульбашці.
І хочуть, щоб і ми з ними жили в цій бульбашці. І ось ми бачимо, що вони будуть готові кожного разу починати все спочатку. Про це говорить і Паж, про це говорить і Шут. Ось, е, які би втрати вони не мали, вони все, в якій би бульбашці вони не жили, як би вони, вони все рівно будуть починати все спочатку. Знову і знову. І ось у нас випадає на дні колоди маг. А маг говорить, а ми хитрі, аферісти, а ми все рівно, а ми знаємо вихід, а ми будемо. У нас є всі засоби. Ми можемо натиснути на любу кнопочку. І на вашого президента, і на весь світ. А ця кнопочка, ось вона. Да. Їхні наступні кроки будемо дивитися зараз. Які в них кроки? Ну, ви знаєте, тут будуть якісь привселюдні публічні звинувачення. Захламленість інформаційного простору. Ось що я бачу. Будуть і приниження, ем, грати будуть на емоціях, а емоції вони знають, як викликати в українців емоціями. А це, ви знаєте, і фальшиві сторінки. Я їх не дивлюся, бо я в Телеграмі дуже-дуже рідко, ну настільки рідко, можливо, раз на місяць заходжу, якщо там якась нова людина з моїх знайомих з'являється. Але я чую від інших блогерів, від вас так само, що ви там в Телеграмі десь знайшли щось. Щоб ви розуміли, Телеграм, наскільки я знаю, можливо, я помиляюся, належить е, Росії, здається. Ось. І е, через Телеграм можна оцю гадость цю виливати. Оцей, е, бачите, оця карта, вона показує, вибачте, так і скажу, бардак показує. Оцей весь бардак вони будуть показувати на превселюдно. Ось. І це буде грати на емоціях наших людей. Але насправді це буде, знаєте, вони будуть бити нас же і нашими, е, е, як це називається, зброєю. Нашою ж зброєю. Український народ дуже емоційний. Український народ, на жаль, дуже довірливий. А, розумієте? Ось. Тому а, дивіться, не слухайте, робіть свої висновки.
Зараз подивимося, що тут. І от карта показує дволічність. Розумієте? Це дволічність, це залякування, це все пропаганда. Пам'ятаєте, як було Залужний щас, Залужний вбили і тому подібне. Ось це ось таке буде продовжуватися. Це для того, щоб вам на емоціях пограти, щоб ви не займалися справами, а займалися непонятно чим. Все кончено, все пропало. А за що ми боремось? А за що ми це? А за що ми то? Ви боретеся кожний за себе, за вільну Україну. Ви що, боретеся за президента? Ні. Ось якось так. Якось так. Це те, що я побачила. Тобто, я багато такого аж нічого не бачу. Єдине, що бачу, що да, будуть за, за, заповняти ефір е, уся, усякими різними. Е, ну, це щоб, знаєте, щоб залякати, щоб ви нічого не робили, щоб ви боялися своєї тіні, будемо так казати. Ось карти навіть це підказують. І так, давайте йдемо до нашого маленького принца, як завжди. В понеділок і в середу ми його, а він уже у нас вилітає. Ну і подивимося. Дивіться, ось це продовження того, про що ми говорили до цих пір. Ілюзія. Людина йде від ілюзій. І людина зрозуміла, що була в ілюзіях. Ось про ту інформацію, що ми перед цим говорили. Ось це воно й говорить. Відійдіть від ілюзій, дивіться трезво на це все. Не слухайте якісь там, це тільки, ну, ви знаєте, офіційний телемарафон я теж не раджу дивитися. Шукайте е, якихось блогерів, якихось журналістів, справжніх журналістів, не які просто ем, тра-та-та, а які дійсно роблять дослідження, які дійсно щось виясняють. Знайдіть собі декілька джерел і порівнюйте їх. Не дивіться когось одного і не зачаровуйтеся цим. Тому що кожного разу ви кимось зачаруєтесь, а зачаровування – це говорить про те, що людина бачить щось таке, чого не відповідає дійсності. Розумієте, це ви собі намріяли. Тому що людина там якесь одне гарне слово сказала. Ми всі боремося за нашу Україну, а не за президентів, а не за е, офіс президента чи ще за когось. І так, що нам доброго скажу? Ось, бачите, у нас іде лицар е, кубків. Лицар кубків говорить, несіть любов. А любов можна нести тільки туди, коли її людина має в собі. Людина бідна на любов не може нічого дати. Давайте несіть у е, світ любов.
Міняйтеся. Ось тут потрібна трансформація. Ось, дивіться. А не обов'язково ось ця карта смерті говорить про смерть, так? Це падіння. Це коли людина вже все, але вона все рівно встає на ноги. Королева жезлів завжди, як би вона не впала на землю, навіть в болото, вона з гордо піднятою головою піднімається. Ось це і є Україна. Україна повинна відійти від ілюзій і нести любов. А любов треба в собі мати. Впали, піднялися. Україна не стане на коліна тільки, бо якийсь придурок там хоче. Україна завжди стане на ноги, незалежно від когось або чогось. Ось. І тоді може бути наша перемога. Але, знову повторюю, не зачаровуйтесь. Мрійте, вірте, знайте, що ми переможемо. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного вечора. Бережіть себе, мої любі, і добраніч, добраніч, добраніч.